Діон Едвін. Джонс. Джонс. Знову у важкій ситуації перебував Крістіан Джонс. І захотів самотужки вирішувати долю цього епізоду. М'яч у Кромера. Козлов. Кидок на перемогу міг би бути, але не влучає цю спробу. Роман Козлов і можливість для Хіміка. Кульмінація цього матчу. Діон Едвін з м'ячем. Отримує заслін Кромер у кут на Рябчука. Ряба потрібно забивати. Ні. Діон Едвін знову з м'ячем, і це порушення правил під самим кошиком. Тиша в залі, повна тиша. 2 з 2 від Діона Едвіна. Лише 8 балів у нього. Ну і дивимося за фінальною атакою Харківського політехніку. Чи стане вона саме фінальною? Кромер! Пробіжка! Пробіжка у Тіджея Кромера. Не сперечається американець, тому що знає. Ну що ж, увага на майданчик. Діон Едвін. Зараз інбаунд для Хіміка. Марченко, Едвін. І все ж таки встигають сфолити харків'яни. 0,5 секунди. Судді повернули на лічильнику одну секунду. І зараз Марченко цілком слушно грає просто в дужку. Ну що ж, друзі, ми констатуємо перемогу Хіміка, таку важку і таку потрібну.